Слава Ісусу Христу! Продовжуємо вивчати Біблію. Євангелія від святого Матвія, 10 розділ з 29 по 42 вірш. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартіші ви за багатьох горобців. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Не думайте, що я прийшов мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю, і невістку із свекрухою її. І вороги чоловікові домашні його. Хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш, як мене, полюбить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за моїм слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть як учня кого з малих цих, бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не загубить нагороди своєї. Амінь.